Продається однокімнатна квартира на Салтівці по вулиці Велозаводська, двадцять, розташована на першому поверсі шістнадцятиповерхового панельного будинку. Квартира має вдале роздільне планування. Загальна площа становить тридцять два і чотири метри квадратних, а кухня вісім і три. У квартирі зроблено свіжий ремонт, поклеєно нові шпалери, на підлозі постелено линолеум, встановлено натяжні стелі, замінено проводку та всі труби. Будинок без прильотів. У квартирі відсутній балкон, проте власникам було виділено окрему кімнату, де раніше працював консьєрж. Встановлено металопластикові вікна, що забезпечують тишу та зберігають тепло. Опалення централізоване, санвузол роздільний. Квартира продається з новими меблями, включаючи сучасну кухню. Проведено швидкісний інтернет. Холодильник можуть залишити за домовленістю, за окрему плату. Перепланування було. Поряд з будинком чудова транспортна розв'язка. Є зупинка автобусів, що забезпечує зручне сполучення з усім містом.